Компанія «Автопарк Київ», у нас нове надходження X-Trail дві тисячі третього року, двохлітровий бензин. Офіційний український автомобіль, фактично від другого власника. Є декілька фарбованих елементів. Легкосплавні диски в нас, е, шістнадцятого радіусу, також є зимовий комплект з дисками п'ятнадцятого радіусу. По салончику чотири склопідйомники. Тут в нас комбінований текстильний салон в збереженому стані, кондиціонер, автомобіль на механіці, мультимедія звичайна в нас тут, триста тридцять дві тисячі пробігу. Так, можу зараз показати задній ряд. Будь ласка. Доволі вмісткий багажник в автомобіля, повнопривідне авто, виїде з будь-якої точки. Переглянути дане авто можна по адресі Сумська два А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо на вас.